Господи всемогутній і милосердний, Ти джерело любові, злагоди та миру. Сьогодні я приходжу до Тебе зі щирим проханням за мою родину, за мій дім, за всіх рідних і близьких. Господи, навчи нас любити одне одного, як Ти полюбив нас. Даруй нам серця лагідні та смиренні, щоб у нашому домі не було місця сваркам, образам чи розділенням. Нехай Твій Святий Дух оселиться серед нас, щоб у кожному слові, кожному вчинку панувала доброта, милосердя і повага. Благаю Тебе, Господи, збережи наш дім від усілякого зла, від розбрату, від непорозуміння, від гніву і відчаю. Наповни його Твоїм світлом, щоб ми вміли слухати одне одного, вміли прощати, коли хтось помиляється, і підтримувати, коли хтось падає духом. Даруй батькам мудрість і терпіння, щоб вони були прикладом любові та вірності. Даруй дітям слухняність і щирість серця, щоб вони зростали у Твоїй правді. Даруй старшим спокій і здоров'я, щоб вони відчували турботу й пошану. Господи, дай, щоб у нашій сім'ї кожен бачив у іншому Твій образ. Нехай наше життя буде свідченням Твоєї любові, щоб навіть у труднощах ми залишалися єдиними, зміцнюючи один одного у вірі. Благаю Тебе, Господи, нехай наш дім буде домом молитви, домом миру і взаємної підтримки. Дай нам спільну радість у щоденних справах і сили долати всі випробування разом, бо з Тобою, Боже, ми маємо все. Ми довіряємо Тобі нашу родину. Ми віддаємо Тобі наші серця, наші руки, наші вуста. Нехай у нашій сім'ї завжди звучать слова подяки, а не докори, слова благословення, а не образи, слова любові, а не байдужості. Господи Ісусе Христе, будь нашим миротворцем і нашим центром. Хай у нашій родині панує Твій мир, який перевищує усяке розуміння, і нехай він береже наші серця й думки у Тобі. Тобі, Господи, віддаємо славу і подяку, тепер і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.